Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі ElenaTytarenko. Так, я знову з вами, як і обіцяла, сьогодні покажу вам квартиру, де ми вже живемо, мабуть, 4 або 5 днів. <laughs> Ось, щось, друзі, я побігла по справах, але вам вже зняла відео. Тож пишіть свої коментарі, я обов'язково, мабуть, на всі відповім. <laughs> І я дуже рада, що ви зі мною, друзі. Також не забувайте підписуватись і ставте лайки. І до нових зустрічей! Що ж, обіцяла, то показую. Ось сюди ми заходимо, і у нас іде такий дуже великий коридор. Ось тут ми вішаємо свій одяг. Тут у нас є ось такі шафки. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Так, сюди йдемо. Тут у нас вже є ось така гарна дівчина. Далі, друзі, зараз ми ввімкнемо світло. О, так, це кухня. Дивіться, ось у нас холодильник стоїть. Це така стінка, я тут готую. Ось в мене є мікроволновка. Це в нас не холодильник, це в нас морозильна камера. Так, ось от так вона виглядає. Так, ідемо далі. Дивіться, ось тут ми проходимо і бачимо ось таку гарну локацію. Тут я займаюсь справами. Тут ми усі разом обідаємо, вечеряємо. Так, це в нас... Хто вже зрозумів, що це, напишіть у коментарях. Ось, дивіться, яке гарне. Я не знаю, як він називається. Так, проходимо далі. Ось це шафа купе. Тут я займаюся йогою. Так, і ось перша кімната. Зал такий. Це ми тільки що розпакувались. Так, дивіться, тут така робоча зона, телевізор. Це диван, він розкладається. Ось можна тут покласти свої речі. Честь, кохана! Привіт! Як там? Добре? Добре, ходімо далі. Ось, друзі, дивіться, я тільки що з вами зайшла ось туди, ось так. Обійшла, зробила коло і ходімо далі. Тут в нас туалет. Ось такий він невеликий, але Підійде. Далі ми йдемо до спальні. Ось. Відкриваються двері, і ось у нас ось така спальня. Зараз вам покажу. Так, там у нас є балкон. Він ось так виходить на вулицю. Це другий етаж, друзі. Дивіться, ось. Це тут знаходиться Софійка. Тут її речі. Ось, ходімо далі. Тут у нас ванна кімната ось така. Пральна. Так, ось тут ще у нас речі. Ось ми заходимо сюди, вмикаємо світло. Це кімната для Сєви. Дивіться, дуже велика теж така, зручна. Тут він займається онлайн у середу. У них один день в середу є онлайн-уроки. Так, тут він розкладає свої речі. Ось тут теж шафа. Ось так. Ось так, дивіться. Так. А ось дивіться, вони приїхали зі школи. Сєва! Зараз я його покличу. Сєва! Привіт! Привіт! Ось він.
Привет. Папа, привет.
Ось така, друзі, у нас квартира. Якщо вам подобається, ставте лайки. Якщо що, коментарі ви знаєте, пишіть під відео, я обов'язково на них відповім. І дякую, що ви зі мною, друзі. Усім я вам посилаю сердушечки і гарного дня всім. Па-па! Ще, друзі, я хочу сказати вам дуже-дуже дякую за те, що підтримаєте нас. З вами ми швидше розвиваємо свій канал і також розвиваємось самі. А хто також хоче підтримати нас, переходьте за посиланням під цим відео. Дякую і гарного вам дня. Па!